Щось я <clears throat> відволікся. Пояснив в загальних рисах, як врахувати зміну тиску, а про температуру пропетляв. Вибачайте, тому що мелю язиком, як то кажуть, без бумажки. Та ще й намагаюся рибу ловити. Майже як отой Ходжа Насреддін, що бачив, про те співав. Знаєте такого дядька, ні? Ну, він на віслюку по сходу роз'їжджав. Не в курсі, ні? То я так довго живу, поняв. Так от, повернемося до того, що ви повинні сто відсотків знати, бо за це в школі навіть щоденник оцінки ставили. І батько своїм ремінцем декому, напевне, й допомагав їх виправляти. Атмосфера нашої планети, а простіше сказати, шар повітря, має здатність нагріватись <clears throat> та, вибачайте, <clears throat> охолоджуватися. Зрозуміло, що тут без сонця не обійшлось, та й наша планета теж руку, як так сказати, так сказати, прикладає. Чули ж недавно по телевізору казали, що з Африки до нас тепле повітря прийшло. Та таке так пекло, що в мене он в магазині навпротив не встигали пиво та квас підвозити. Все випивали. Тому зрозуміло, що той рух повітряних мас може нагрівати або охолоджувати земну поверхню, і в тому числі і воду. А в воді у нас хто живе? Хто сказав, русалка, ну встань! Ти що, камікадзе, хоч щоб дружина на рибалку не пустила? От же ж. В зв'язку з тим, як вже неодноразово розповідав, для харчування риби потрібен певний температурний діапазон, щоб ті квартиранти краще з організмом риби переварювали їжу. То для результативної рибалки потрібно враховувати температуру води, щоб був результат. Для цього не обов'язково, як дурінь, бігати по берегу з термометром і пхати його через кожних двадцять-тридцять метрів. Тут знову допоможе вам врахування погоди, яка стояла на протязі декількох діб перед вашою запланованою риболовлею. Було прохолодно, або ж навпаки, стояла спека, або ж дощ пройшов, остудив воду. Сподіваюся, що ви розумієте, що в надмірно теплій воді в риби апетит буде ніякий. Теплу воду люблять тільки досвідчені холостяки. Знаєте чому? Бо в теплій воді купаються гарні молодиці, і де як не на пляжі. У всіх деталях можна роздивитись, яка вона і що ж ти вибираєш. Та й після купання в макіяж у молодиці змивається. Ото холостяки беріть на замітку, дядя Юра дурниць не порадить. Карасик зайшов. Настройки добре щось калатає, що це вони там таке роблять. Зайшла, може, стайка карася. Ой, мовчи, Юрка, не накаркай, ти так вже сітів сьогодні наламав. На зміну температури має вплив і вітер. Тому що вітер – це рух повітряних мас. І він може нести як тепле, так і холодне повітря. Я навмисно уникаю конкретики, не вказую, в яких, з яких напрямків в Україні дме холодний, а з яких напрямків теплий вітер, бо я вже про це розповідав. Навіть які переважно вітри дмуть в Україні. А то відео чомусь набрало мало переглядів. Воно ж, звісно, понятно. Хто там буде звертати увагу на відео про вітри, якщо є відео з рецептами тіста, уловистими снастками. Кому то цікаво. Важливо врахувати також, що там обіцяють наші синоптики і на день рибалки. Ну, а далі аналізуємо, нас же ж голова для того. Якщо стояла спека три дні, то велика ймовірність, що риба буде стояти на глибині. Навіть вранці вона навряд чи підійде до мілинних ділянок. Адже не факт, що в теплу ніч, коли температура за двадцять, як зараз, вода вистигне на мілині. Якщо для наглядного прикладу ви рибалите в низовині, за вами, як за мною, горбок з хатами, деревами, тінь від яких покриває десь метрів п'ятнадцять-двадцять води, то тут є шанс, А ліворуч від мене в річку стікає потічок від джерельця. Там їх раніше багато було. З холодною водичкою. То хто молодець? Дядя Юра молодець, знає, де рибалити сісти. Колись я до того джерельця в старших класах вже дівок водив. Воно велике було джерело, навіть човни в такій заводі стояли. Але з часом замулилось, та й дерева за років тридцять з лишнім, он які виросли, велетні. Схід сонця в мене за спиною. Сонечко із-за горбка піднімається. Відповідно, мій берег почне нагріватись, коли сонечко десь так до зеніту підніметься. Тому я в тіньочки, мені добре, і частина берегової лінії в тіні. Рибі теж тут буде гарно, я думаю. Та й вітерець теж вдало дме. Щось клюнуло, легко йде, не карась. Тому, шановне панство, риболовля – це не тільки вміння гарно гачки прив'язувати та уловисті оснастки в'язати. І далеко не в уловистому тісті та в брендовій прикормці успіх захований. Рибалка, перш за все, це вміння думати головою. Правда, не у всіх в голові є над чим подумати. Тому я вам підкидаю тему для роздумів. Ну, а ви вже вирішуйте, важлива вона вам чи ні, чи краще в флагмані прикормку купити. Там, здається, зараз акція йде, тому що розсилка на телефон приходила. Вже більше півгодини намагаюся карма-, карася впіймати, а ловиться тільки плітка, та ще й почала спортивного розміру попадатись. Ось там попереду, поперек стежинки, бачите, потічок від джерельця, про який я говорив. Але для великої водойми це норма, це вам не ставочку, особливо зарибленого. Півгодини і пішла жара. Головне, щоб господар ставку рибу напередодні не кормив і заставки не підняв. Бо як почне падати вода, то риба не клюватиме.
Ну і про третій фактор важливо сказати. Зачекайте. Оце, здається, знову карась. Впирається, не здається. А Сабанєєв, пригадуєте, що розказував? Що він не боєць. Третій фактор, який може зіпсувати рибі апетит, і відповідно вона не буде в таких умовах ловитись, це вміст кисню у воді. Правильніше сказати, кількість кисню. Кількість кисню у воді залежить, як це я без підсаки взяти, щоб гачок губу не розірвав. Нє, дружаня, ти попався. Бачите, без підсака не того. Незручно було через вудилище брати. Так от, зрозуміло, що чим більша температура води, тим менше кисню у складі цієї води. Але крім цього є й інші фактори. Наприклад, мулисте дно, де розкладається органіка і, відповідно, виділяються вуглеводні, такі як там метан, етан, пропан, бутан, що там ще є. То вже хімія і так далеко залазити ми не будемо. І якщо це мілина, то всі ці вуглеводні витискають кисень. Хіба не було у вас таких ситуацій? Чекайте, закину і перекину другий пікерок, бо щось він рибу не ловить. Шариться падлюка. Про ситуацію поча-, почитали ви десь там в статті розумній, чи в Ютубі послухали, що карась добре ловиться в стоячій воді на замуленій ділянці дна. Тісто з часником замішали, прикорм теж з часником. Ну, все як книжка пише, чи дядьки бувалі поради дають. А кльову немає. І причина тут в погодних умовах. Але хто зараз про ту погоду, температуру чи кисень думає на рибалки, вірно?
Прикметою, що не слід такій заводі ловити в теплу погоду, це відсутність <clears throat> або ж <clears throat> мала кількість водоростей. Треба горло промочити. Знаєте, що водорості в процесі фотосинтезу поглинають той вуглекислий газ і інші вонючі гази, переробляють і виділяють кисень. Злетіла дробинка з повідця. О, це ж я обіцяв оснастку показати свою. Чому мовчите і не нагадуєте? Хо, ото вже фулігани. Нічого хитрого в оснастці моїй немає. Годівничка маценька. Вона для карася краще підходить, карась небагато їсть. Годівниця вільно ковзає по лісті. Я її не стопорю, як кажуть, для самоподсічки, як радять. Я ж приходжу рибу ловити сам, мені тих підсікачів не потрібно. Ну, хіба що напарник, щоб наливав, то це вже друге діло. А тут так. Дробинка на повідку з ліски. Чіпляю її нижче гачка приблизно на висоту топталки, щоб отой пуфік чи пінопласт, чи попап не сильно високо піднімав гачок від прикорму. Повідок з ліски, тому що ліска менш помітна для риби, ніж шнур, а це бонус. Нехтувати ним не бачу сенсу. Волосяними оснастками не користуюсь, бо це, по-перше, довго, по-друге, попапи, бойли то річ хороша, звісно, але є але. Бойли та попапи йдуть від восьми міліметрів. Фанатіка, здається, є шість міліметрів, якщо не помиляюсь, ну, можливо, ще в когось. Ну, а тут риба не завжди під такий попап чи бойл. А сидіти, як дурень, реагувати на клювання дрібноти, підсікати і не мати результату. І чекати, коли той кабан підпливе, ну, якось теж не хочеться. Крім того, нерідко з попапами та бойлами буває наступна проблема. Такі, що з рогатки з ними стріляти можна. Вистрілиш, то ще й можна вбити задубілі від часу. Що й свердлом з побідітовим наконечником не просвердлиш. А продавцю потрібно ж продати, тому це не моя тема.
Карасик, здається. Будемо сподіватися, що підійшла стайка. Я тут трохи по-хитрому кормив, щоб риба крутилась. Одну таку схему я колись вже показував у відео. Розповідав, що до чого. Робоча. Ну, підсумок будемо підводити по тому, що я наловив сьогодні, вірно? А то хтось каже, радив, вчив, а сам нічого не зловив. Балабол, одним словом. <coughs> Карасик. Для цієї водойми нормальний розмір. Тут в основному карась, плітка, іноді коропець залітає. Але тут сітками їх ту рибу молотять. Господи, прости. Так, що я ще вам не розказав? Вже так наговорився, що язик болить і голова кипить не вари. І ні одна добра людина нічого не налиє, щоб горло промочити. І язик трошки, трошки відпочив.
Та ну нафіг. Ніби затихло, хоч кави сюрбнути, а то хляв зовсім. Перли один за одним, як дурні. Подивимося, що я налапав за три з хвостиком години, і будемо збиратися.
Що знов? Як я то буду монтувати, а то довелося трохи негарні слова казати. Не дає та риба навіть перепочити. Тут доки сидів в студії каналу, прочитав запитання під попереднім відео від Ірини Василівни. Як то я можу їй не відповісти? Вісім годин пройшло, як запитала, а я рибу ловлю. Не відповідаю. А вона про кушир написала так гарно те, що я полінувався розповісти. Ірину Василівну, я, як джентльмен, не можу дозволити собі, ну, на язику не повертається, якусь муху назвати лялечкою. Лялечкою називають жінку, молодичок, коли вони не роблять шкоди і не дістають, як ті мухи. А личинку мухи рибаки, я щось так собі думаю, що я ж теж рибак, називають кастером. Назва прийшла до нас з Туманного Альбіону і являється не тільки чудовою насадкою, але й дуже результативним атрактантом при кормі. Є такий легендарний англійський поплавочник, спортсмен, він більше відомий штекеристам Боб Нут. Іноді його ім'я перекладають як Боб Нат чи Нат. То він розвинув цю тему. Нас мало вона відома навіть серед спортсменів, бо хто ж ті книжки читає, та ще й на англійському язику. Для наживки, як правило, використовують кастер чи личинку, яка має світло-рожевий до такого світло-коричневого кольору. Така личинка вже не рухається і приймає форму кокона, такого витягнутого яйця. Давайте ну, я покажу, що я за три години втяв, а то хтось напише в коментарях, в коментарях досить води, рибу показуй. Ну, якось так вийшло. Коричневі кокони насищено такі темно-коричневі. Вони як сухуваті, їх легко розда-, розміщити пальцями, і вони як шкарлупа яйця тріскають. Використовують у прикормі. Навіть іноді клює.
Напевно, ще трохи посижу, доки тінь не жарко, в квартирі спека, та й світло, напевно, вимкнули. Товариш Остілець сьогодні привозив взамін поломано, казав, що вчора його радість так на нього репетувала, що на ранок на її звукові, звукові плати поперегорали. Мовчить. А я наловлю рибки, привезу їй, побідкаюсь, що нікому риби вдома почистити. Про холостяцьку долю згадаю. А й чистить, буде знати, як на чоловіка репетувати. А я вечірком компотику якогось візьму, в гості на смажену рибу зайду. Та й за вечерю вони помиряться. А мені готувати нічого вдома не доведеться. І їм добре, і мені приємно. Нє? Стратегія! Що там я про кастера говорив? Камера вимикається, акумулятор здох, карасі штурмують, то біда. Не хочу, щоб я Ірині Васильівні про кастер розповів. Темно-коричневий кастер, крихкий такий, як яйце, використовують в прикормці, але там є куча нюансів, бо на певній стадії кастер стає плавучим, вбирає повітря в той кокон. Треба правильно його відібрати, відсортувати, обробити та зберегти. Його в нас не купиш. То окрема тема. Розповісти за цю рибалку, вибачайте, не зможу. Так вже склалося. Але наживка бомбезна. Якщо розумітися, що до чого, можна навіть врятувати поганий кльов, спровокувати ту рибу, яка категорично не хоче клювати. Ну й опариш не викидаєте. Безвідхідне виробництво, якщо так можна сказати. Буду на цьому закінчувати. Сподіваюся, що те, що розповів, стане вам в нагоді. Чекаю від вас вподобайку під відео, підписку. Шануйтеся і будьте мені здоровенькі. Сподіваюся, що ще побачимось на Ютубі.